Росія вдарила по Україні сотнею шахедів. Під Києвом згорів цілий ангар із ретроавтівками. В Одесі дрон поцілив просто у подвір'я густої забудови. А на Черкащині без світла десятки населених пунктів. Детальніше про наслідки атаки за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росіяни в ніч на 28 січня атакували Україну шахедами. Зокрема, гучно було у столиці. У Києві лунала сирена. У повітряних силах повідомили про рух ворожих дронів у районі міста. Моніторингові пабліки уточнили, що БПЛА рухалися зі сторони Бучі і Ірпеня. На півночі Києва відпрацювала ППО. Збивали безпілотники і у області. Уламки знищених дронів спричинили руйнування. Зокрема, рештки упали на приміщення, у якому був розташований музей ретро-автомобілів. У результаті пошкоджені як автівки, так і будівля. Попередньо 9 машин повністю знищено, а ще 27 понівечено. Пожежники загасили вогонь на площі 600 квадратів. Ще у трьох районах на Київщині шахеди пошкодили два приватні будинки, три нежитлові приміщення і три автомобілі. На щастя, серед жителів немає ані загиблих, ані поранених. Тим часом на Сумщині ППО збила 4 російські БПЛА. Та, окрім цього, ворог бив по області артилерією. Влада зафіксувала 7 вибухів у цьому регіоні. Обстрілів зазнали Нижньосироватська, Юнаківська і Садівська громади. Оборонці Черкаської області ліквідували 8 шахедів, проте, на жаль, без наслідків не обійшлося. Безпілотники вдарили по об'єкту критичної інфраструктури на Уманщині. Через це 72 населені пункти залишилися без світла. Мер Умані Ірина Плетньова повідомила, що енергетики вже почали ремонт обладнання. Наразі водоканал перевели на генератори, а проблему із опаленням теж вирішують. Дісталося також Одещині. Очільник області Олег Кіпер повідомив про атаку шахедами, а також ракетою. Останню успішно знищила ППО. Натомість уламки ворожих дронів наробили лиха. Вони пошкодили вікна у 4 житлових багатоповерхівках та 5 дачних будинках. В одному із житлових дворів Одеси спалахнули 10 легкових автомобілів. Пожежники оперативно загасили вогонь. Наразі відомо про 4 поранених. Одного із них, 91-річного чоловіка, забрали до лікарні. Ліквідація наслідків російського удару триває.
Діана, Аліна.
Захисники Миколаївщини знищили два ворожі шахеди. Втім, окупанти били по регіону також FPV-дронами. 5 разів вони атакували Очаківську громаду і 12 – Куцурубську. Під час одного із обстрілів у Дмитрівці потрощило дах та вікна двох будинків. Ще 3 дрони «Камікадзе» ліквідувало ППО у Дніпропетровській області. А до цього упродовж дня армія Росії гатила із артилерії по Нікопольщині. Потерпали сам Нікополь, Червоногригорівська, Покровська і Марганецька громади. Поранень, на жаль, зазнали 5 людей. Окрім промислового підприємства, пошкоджені приватний будинок, сонячні панелі та лінія електропередач. Уже надвечір 27 січня ворог двічі вдарив по Синельниківщині. Там понівечило 6 приватних осель, а також газогін. Під вогнем окупантів була також Харківщина. Дві людини – це чоловік та жінка – постраждали внаслідок атаки на Роганську громаду. Ще дві особи зазнали гострої реакції на стрес у Харкові. До лікарні потрапила жителька села Кіндрашівка. Загалом по області зруйновані будинки, автомобілі, цивільне підприємство і газова труба. А на цих знімках Чернігівщина. Росія запустила свої безпілотники просто по житловому сектору. У Чернігові потрощило домівки та господарчі споруди. Попередньо обійшлося без жертв. На Херсонщині під ворожим вогнем були близько 40 населених пунктів. Російський терор, на жаль, забрав життя двох людей. Ще пара мешканців поранені. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Вони пошкодили багатоповерхівку та 10 приватних будинків. Понівечили гараж, склад і сільгосптехніку. Живого місця майже не залишилося на Донеччині. За минулу добу у Покровському районі, на жаль, загинули під обстрілами дві людини. Є пошкоджені будинки, підприємства і машини. Прилетіло також по Краматорському і Бахмутському районах. Окрім будинків, росіяни понівечили газопровід. По Запорізькій області ворог бив кабами. У Степногірську дві жінки та два чоловіки отримали поранення. Загалом під ударами були 8 населених пунктів цього регіону. Там пошкоджені приватні будинки, квартири, автівки та освітній заклад. Упродовж минулої ночі ППО збила над Україною 65 дронів «Камікадзе». Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил і Сили оборони України. Загалом Росія запустила сотню шахедів, окрім 65 ліквідованих, решта 28 ворожих безпілотників були локаційно втрачені. Два із них вилетіли у напрямку Росії та Білорусі. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що один шахед збили у Мозирському районі. Ми продовжуємо стежити за наслідками російських атак по Україні. Аби не пропустити нічого важливого, підпишіться на «Фабрику новин» і підтримайте цей випуск вподобайкою.